Вітаю, ви дивитесь ютуб канал Р Б К Україна. Мене звати Владислава Підлісна. Сьогодні розберемо тему президентських виборів у Словаччині. Чому їх результати цікаві для України та як це може вплинути на подальшу підтримку, міжнародну подальшу підтримку Україні. Про це та інше будемо говорити з нашим експертом. До нашого ефіру долучається Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник. Я вітаю вас.
Мої вітання.
От перше, що цікавить, напевно, всіх українців, коли чуємо, що от відбулись вибори в якійсь країні, це а як це вплине на Україну, на підтримку і так далі. Але спершу хочу все ж таки запитати, ось зараз маємо Словаччину, це парламентська республіка, і які взагалі функції в президента, на які рішення, на що він може впливати?
Ну, дійсно, після підрахунку голосів на всіх виборчих дільницях достеменно відомо, що у другому турі президентських виборів у Словаччині переміг колишній прем'єр-міністр, також спікер парламенту і лідер партії «Голос соціал-демократія» Петер Пеллегріні. Його підтримали трохи більше п'ятдесяти трьох відсотків виборців, а його суперник, екс-міністр закордонних справ Іван Корчок, набрав майже сорок сім відсотків голосів виборців. Ну, власне, не такий вже великий розрив, але ми бачимо все ж таки, що е, таки переміг Пеллегріні. Ну, власне, дива якогось не сталося, про це говорилося ще е, кілька місяців тому, що в нього є е, високі шанси, але е, певна надія виникла, власне, після завершення е, першого туру і, і згідно і за результатами, згідно цих виборів, то переміг якраз таки Іван Корчок, який є проєвропейським, проукраїнським і, врешті-решт, прословацьким політиком, який не волів би, щоб е, Словаччина рухалася в фарватери Російської Федерації, але, е, але ми бачимо, що все ж таки переміг Пеллегріні, який є давнім соратником е, прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо, і фактично ми можемо говорити про те, що ця вся повнота влада, влади в цій країні знаходиться в руках цієї коаліції, коаліції, яка, власне, була створена після парламентських виборів, які відбулися у Словаччині тридцятого вересня минулого року. Щодо а, повноважень а, при, президента, то а, варто зазначити, що посада президента у Словаччині, вона є переважно церемоніальною і фактично вона не є такою сильною, як, наприклад, в президентських республіках чи в країнах змішано, зі змішаною формою правління типу України. І, власне, Це варто враховувати. Тобто, фактично, посада а, прем'єр-міністра в цій країні є набагато потужнішою і фактично всю повноту влади має саме е, очільник уряду. Але, тим не менш, попри те, що посада президента не має багатьох виконавчих повноважень, все ж таки глава держави не має певні важливі функції, ну, зокрема, він є верховним головнокомандувачем в цій країні, він може накладати вето на ті чи інші законопроекти або оскаржувати їх у Конституційному суді. Більше того, президент Словаччини призначає суддів Конституційного суду, які можуть зіграти ключову роль, наприклад, щодо тих чи інших суперечок, які, наприклад, зараз відбуваються у Словаччині. Маю на увазі те, що прем'єр-міністр Роберт Фіцо воліє радикально пом'якшити покарання за корупцію. І ми бачимо, що він хоче реформувати органи прокуратури. Також це може мати і інші такі подібні ініціативи, зокрема і в контексті судової реформи і тому подібне. І це, вочевидь, може мати негативний ефект для цієї країни. І ми бачили, що вже в Словаччині неодноразово відбувалися волелюдні мітинги, власне, проти того, щоб країна почала, скажімо так, бути більш лояльною фактично до корупції. Ми бачимо, що прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо намагається, скажімо так, реформувати систему правоохоронних органів, прокуратури і, і інших, скажімо так, органів, які органів інституцій, які, власне, борються з корупцією, і це дуже велика проблема для цієї країни, через що, власне, бачили, що в Словаччині збиралися багатолюдні масові демонстрації, власне, які виступали проти таких ініціатив Роберта Фіцо. І було б непогано, якби на посаді президента Словаччини була особа, яка не поділяє таких ось поглядів прем'єр-міністра і фактично виконувала функцію балансиру в, в державному апараті, в управлінні країною і взагалі в, в системі Словаччини. І зараз ми бачимо, що коли переміг все ж таки Петер Пеллегріні, вочевидь, він буде все робити так, як того забажає Роберт Фіцо, тому що фактично Роберт Фіцо і дав можливість Пеллегріні стати прем'єр-міністром, тому що вони і уклали коаліцію після парламентських виборів, і фактично він всіляко лобіював те, щоб саме Пеллегріні був кандидатом в президенти, таким дієвим і з великою підтримкою, і все робилося з боку уряду для того, щоб, скажімо так, підняти е, е, Пеллегріні в очах виборців, а Івана Корчака, відповідно, опустити, е, скажімо так, тут використовувалися для, для цього різні піар-кампанії і наративи і тому подібне. Ну, власне, і ми побачили, що певною мірою це спрацювало, і зараз фактично вся повнота влади після інавгурації Пеллегріні буде ем, знаходитися у цій коаліції, на чолі якої знаходиться Роберт Фіцо.
Ну, фактично можемо казати, що це буде така проросійська, на жаль, проросійська коаліція, але, власне, от е, найгірший сценарій, який може бути для України. Що це для нас означає? Ось це така проросійська позиція уряду Словаччини, президента Словаччини, на що можуть в подальшому впливати? Чи це буде набагато зменшена допомога, чи, можливо, це будуть якісь негативні впливи саме на рішення Європейського Союзу щодо, щодо підтримки України у будь-якому напрямку? Ми говоримо і про гуманітарний, про військовий і так далі.
Ну, е, перш за все, варто зазначити, що Іван Корчок, який був конкурентом Петера Пеллегріні на президентських перегонах, привітав його з перемогою, але додав, що розчарований результатами другого туру, і що не дивно, адже у першому турі йому вдалося досягти результату кращого за очікуваний, і він набрав сорок два відсотки голосів, що на п'ять пунктів більше, аніж конкурент. Тобто, фактично, отой ось чорний піар, який використовувався Пеллегріні і його поплічниками, ну, фактично він зіграв на руку, і таким чином Корчок програв ці перегони, що, звісно, скажімо так, нетипово для Словаччини, враховуючи те, що все ж таки громадяни цієї країни, вони не воліють віддавати всю владу в одні руки, тим паче такі особистості, як Фіцо.
А раніше, я вас переб'ю, раніше були такі випадки, коли влада в Словаччині була от, фактично в одних руках, з однією думкою в одній коаліції?
Але Ну, останні роки з дві тисячі вісімнадцятого року ні, тому що, ну, скажімо так, можна говорити, наприклад, про про період, коли до влади ще не прийшов Роберт Фіцо, а були помірковані уряди, такі ліберальні у Словаччині, і на чолі країни стояла президентка Зузана Чапутова, яка також притримується ліберальних, проєвропейських, проукраїнських поглядів. Фактично, якщо брати в такому е, сенсі, то так, Словаччина була е, дійсно е, налаштована е, позитивно е, у всіх сенсах, тобто і е, прем'єр-міністр, і е, президент, вони говорили в унісон, через що ця країна е, так позитивно відгукнулася на е, заклики е, України в контексті допомоги, і особливо в перші дні Великої війни. І бачимо і пам'ятаємо, як ця держава ну, дуже багато зробила для того, як багато хто інший тоді не зробив в контексті надання і, і озброєння, і гуманітарної допомоги, і приймала е, українських громадян на своїй території і тому подібне. Тобто е, там абсолютно не можна було говорити, що там десь є голоси проти нас, і, вочевидь, і, і уряд, і президент, вони всі були, власне, позитивно налаштовані по відношенню до України. Але тут варто розуміти, що це сталося лише через те, що у дві тисячі вісімнадцятому році Роберт Фіцо пішов з посади прем'єр-міністра через те, що там мали місце і корупційні скандали, і вбивство журналіста-розслідувача Яна Куцяка та його нареченої. Тобто це, скажімо так, зробило можливим те, і це при тому, що багато є великий відсоток громадян Словаччини, які симпатизують Російській Федерації, але все ж таки це унеможливило, щоб був на чолі такий одіозний політик, як Фіцо. Певний період був якраз таки прем'єр-міністр Петер Пеллегріні, який, до речі, мав доволі таки помірковані погляди. До речі, він не ставив, наприклад, під сумнів членство Словаччини в Європейському Союзі та НАТО, а також він тісно співпрацював з іншими країнами, країнами регіону, зокрема в рамках Вишеградської групи, і це також варто розуміти. Ну і е, також тут е, цікавий той факт, що після початку повномасштабної агресії Росії проти України е, Пеллегріні засудив е, політику Владимира Путіна та підтримав допомогу Україні. Тобто, поки він уже не був разом із Фіцо, він був абсолютно притомним політиком, який е, при інших обставинах, можливо, навіть був би вигідним для нас, е, чи в якості він був би президента, чи в якості прем'єр-міністра, чи на інших посадах. Але ми бачимо, що все ж таки політичні амбіції взяли гору, і таким чином Пеллегріні у всьому підтримує Роберта Фіцо, і ми бачимо, що навіть зараз уже після оголошення результатів він виступив у Братиславі і запевнив, що Словаччина залишатиметься на боці миру, а не війни. Ну і тут, власне, якраз таки під час кампанії Пеллегріні закликав припинити війну в Україні шляхом мирних переговорів із Росією. Власне, про що і говорив Фіцо протягом всього цього останнього періоду часу, особливо напередодні парламентських виборів і зараз. Ну, тобто, фактично, він все говорить так, як і, і Фіцо, і знову ж таки, невідомо, яким би він був, тому що все ж таки він більш таки поміркований політик, навіть попри те, що вони вийшли з Фіцо із однієї партії, але, але ми бачимо, що зараз знову вони зійшлися, не виключається, що їхні політичні сили знову взагалі зільються в одну партію, і, тобто і такі є припущення. Ну, тобто, фактично, повертаючись, власне, до вашого запитання, є вірогідність того, що Словаччина повністю рухатиметься в фарватері політики Фіцо, а це, вочевидь, скажімо так, може бути сильно бути налаштована ця країна проти допомоги нашій державі, проти ініціатив також Європейського Союзу, включаючи як підтримку України, так і підтримку нашого європейського курсу. Також можна очікувати від офіційної Братислави, що вона ставитиме на кшталт Віктора Орбана палиці в колеса в контексті нашої євроатлантичної інтеграції. Ну і не виключається, що і взагалі буде багато чого робитися так, як це було б вигідно Російській Федерації, Кремлю, Владимиру Путіну. Ну, власне, якщо вони і не будуть так залежними в контексті того, як це, наприклад, відбувається в Угорщині, але тим не менше, все ж таки вони робитимуть і дії, і, і заяви, які б були б вигідні Москві, ну і те, що, очевидь, буде невигідно нам, ну і е, всьому західному світові, тому що все ж таки Словаччина є е, країною-членом і Є С, і НАТО, і її голос дуже важливий, але ми бачимо, що е, парадигма в цій країні міняється. Е, сподіваємося, що хоча б не буде розірвано тих зв'язків, які ми мали з цією країною, ну, зокрема, наприклад, в контексті гуманітарної допомоги і підтримки, в контексті тих військових контрактів, які були укладені між між Україною та Словаччиною, і вона виконуватиме ті зобов'язання, ну, власне, ті, ті, ті угоди, які були підписані. Ну і що ця країна не, не візьме приклад в Угорщині і не заблокує транзит своєї території, ну, мається на увазі саме в, в сенсі надання Україні озброєння, тому що все-таки ця країна також виконує е, таку ж подібну функцію, як і Польща, тільки, звісно, в менших масштабах, але для нас все одно це важливо. Ну і що вона взагалі не буде такою радикально налаштованою, е, як це, наприклад, в Угорщині, тим паче, враховуючи той факт, що у нас немає якихось е, суперечливих моментів, е, ну, як, як, наприклад, з угорцями в контексті прав е, угорської меншини, яка проживає на території України в Закарпатській області, ну, чи якісь інші таких подібних питань. На щастя, ні, і на щастя, все-таки Словаччина не сповідує, скажімо, якихось таких ідей на кшталт е, е, сучасної Угорщини, що, не так як там Велика Угорщина, тому що тут е, Великої Словаччини немає, і ну, її бути не може, враховуючи е, історичні реалії, які були. Але, тим не менше, те, що відносини уже між Києвом та Братиславою не будуть такими е, міцними і теплими, як це було раніше, ну, це е, дуже велика вірогідність. Ну, єдине, що тут є сподівання, що все ж таки буде е, Роберт Фіцо і Петер Пеллегріні враховувати те, що все ж таки країна е, є фактично розколотою, тому що е, розрив між Корчоком та Пеллегріні незначний, і все-таки е, пів країни майже підтримує саме підтримала саме ліберального, проєвропейського, проукраїнського кандидата, а з цим варто рахуватися і фактично е, е, розуміти, що е, тут можна отримати владу, тут можна її втратити, як це в будь-якій демократичній країні. Тож сподіваємося, що це буде якимось таким е, е, стоп-краном для е, нинішньої е, влади у Словаччині, і все ж таки вони рахуватимуться з думкою громадян, а також рахуватимуться з думкою е, європейських партнерів, щоб не повторити долю Віктора Орбана, а це, я нагадаю, і санкції, і е, політичний ізоляціонізм, і, власне, інші всі наслідки, які має сучасна Угорщина.
Дійсно, будемо сподіватися, що таки ось думка фактично половини виборців буде також врахована, і вони не будуть робити якихось таких радикально проросійських рішень щодо подальшого життя і Словаччини і будь-яких рішень. Я вам дуже дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Дякую вам.
Глядачам ж нагадаю, що з нами на зв'язку був Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник. Ми говорили про вибори у Словаччині, як вони вплинуть на подальшу підтримку України, як воно вплине взагалі на життя у Словаччини. Я ж дякую, що ви залишаєтесь з Р Б К Україна.